Більшість людей, готуючи для себе та своєї сім'ї, витрачає дуже багато часу та енергії. А що, якщо можна приготувати повноцінний обід в одному пристрої без зайвої метушні та з мінімум олії? Саме для цього сьогодні я тестую Instant Vortex Plus Double Basket ClearCook. Назва довга, але можливості у неї ще цікавіші. Тож давайте почнемо з розпаковки і подивимось, що вона вміє. Перше, що одразу привертає увагу, це два окремі кошики по 3,8 літра. Тобто ви можете готувати дві різні страви одночасно, або ж використовувати лише один кошик, якщо готуєте на одну-дві порції, а другий у цей час буде просто вимкнений. Це дуже зручно, тому що мультипіч не змушує вас завжди використовувати обидва відділення. Ви самі вирішуєте, як і скільки готувати. Фактично, це як два окремі прилади в одному корпусі, які можна використовувати разом або по черзі. Кожен кошик має прозоре віконце ClearCook з підсвіткою, через яке можна контролювати процес приготування без відкривання та втрати температури.
Потужність цієї мультипечі 1700 Вт, що гарантує швидкий нагрів та стабільну температуру.
Така потужність розумно розподіляється між кошиками. Якщо працює один кошик, він використовує всю потужність. Якщо працюють обидва одночасно, потужність ділиться між ними, але це не означає, що її просто ділять навпіл. Процесор розподіляє навантаження, дає більше енергії тому кошику, де температура впала, якщо, наприклад, ви щойно поклали холодні продукти, і менше тому, де температура стабільна. У кожному кошику встановлений верхній нагрівальний елемент ТЕН разом із потужним вентилятором. Саме верхній нагрів у поєднанні з циркуляцією гарячого повітря забезпечує рум'яну скоринку без зайвого жиру. У цій мультипечі є 8 режимів, і вони справді різні за логікою роботи. Air Fry – інтенсивна циркуляція повітря ідеально для картоплі фрі, нагетсів, овочів. Grill – сильніший жар зверху, підходить для м'яса, крилиць, стейків. Bake – більш м'який режим для випічки, кекси, мафіни, запіканки. Цей режим забезпечує рівномірне пропікання, щоб випічка не була сирою всередині. Roast – запікання великих шматків м'яса чи овочів. Reheat – підігрів без пересушування. Dehydrate – сушка для джерків, фруктів або ж зелені. Найзручніше, що режим приготування можна налаштовувати окремо для кожного відділення. А також є Sync Cook та Sync Finish, про які я детальніше розповім під час приготування обіду. На обід сьогодні я приготую курячі крильця та картоплю фрі, майже без використання олії. Картоплю я очищую та нарізаю смужками. Обов'язково промиваю 5-6 разів у холодній воді та просушую паперовим рушником. Далі додаю спеції. Тут у мене сіль, перець та паприка. Додатково пшикаю декілька разів олією та ретельно усе перемішую. Переходжу до підготовки крилиць. Кожна з них я розрізаю навпіл та додаю ті ж самі спеції, що й до картоплі, але вже без олії і обов'язково ретельно перемішую. Пізніше ми зробимо додаткову глазур для них, а поки закидаю картоплю в одне відділення, а крильця в інше. І саме час розповісти детальніше про функції Think Cook, Think Finish. Sync Cook копіює налаштування на обидва кошики. Наприклад, якщо готуєте багато крилиць, просто обираєте потрібний режим та натискаєте Sync Cook. Обидва відділення будуть готувати за однаковим режимом, часом та температурою. Sync Finish – це магія. Я ставлю картоплю на 20 хвилин в режимі Air Fry, а м'ясо на 30 хвилин в режимі Grill. Натискаю кнопку, і піч сама запустить другий кошик пізніше, щоб обидва дзинькнули в одну секунду. Саме ця функція дає можливість закінчити приготування страв одночасно, і вам не доведеться їсти холодне м'ясо чи напівсиру картоплю.
Тут таймер стартує не одразу. Як тільки ви натискаєте кнопку «Старт», мультипіч нагріває кошики до потрібної температури і лише потім починається відлік часу.
Тобто, коли ви ставите, наприклад, картоплю на 20 хвилин, це реальні 20 хвилин готування при потрібній температурі, а не разом із холодним стартом.
Поки страви готуються, розповім ще декілька важливих деталей цієї мультипечі. Окрім усіх перелічених переваг, тут також є захист від перегріву та автовідключення. Тобто ви можете не хвилюватись про безпеку і займатися своїми справами, поки мультипіч готує усе замість вас.
Повертаючись до крилиць, приготуємо глазурь. Для неї я беру соєвий соус, змішую його з крохмалем, додаю кетчуп, діжонську гірчицю та мед. Ретельно усе перемішую та за 5 хвилин до закінчення програми змащую крильце цією глазур'ю. До речі, навіть якщо я вийняла крильця, щоб змастити, програма автоматично підлаштується так, щоб картопля та крильця були готові одночасно. Також ви можете готувати і основну страву, і десерт одночасно. І не хвилюйтесь, запахи не будуть перемішуватись. Кошики мають якісне антипригарне покриття, їжа не прилипає. Їх можна мити вручну або ставити в посудомийну машину. Це ще один великий плюс для щоденного використання. Instant Vortex Plus Double Basket ClearCook – це мультипіч для тих, хто хоче готувати повноцінний обід в одному пристрої, мати два незалежні кошики з розумними функціями, контролювати процес без відкривання, економити час, енергію і сили щодня. Вона підійде і тим, хто вперше обирає мультипіч, і тим, хто хоче оновити кухонну техніку на більш функціональну.
Якщо ви готуєте часто для себе або ж своєї сім'ї, ця модель стане вашим найкращим помічником.